Ви знаєте, пацани, я знаю, як цю війну остановити в одну минуту. Не треба нам ні слухати ні Трампа, ні Джо Байдена. Знаєте, що нам потрібно зробити? Мобілізувати всіх народних депутатів і їх дітей. Тоді ця війна закінчиться в одну минуту, повірте, в одну минуту. Бо коли вони самі попадуть в це пекло, куди відправляють простих ребят, вони поймуть, що треба прекращати цю війну. Поки ми цього не зробимо, поки будуть гибнути ваші діти, внуки, ваші чоловіки. А якщо ми це зробимо, повірте, війна закінчиться. От скажіть, за що ми воюємо? За землі, які поділені між Порошенком, Гройсманом, це Вінницька область. За те, що ти не маєш права пройти по дорозі, бо дороги багачі просто-напросто поприватизірували. Мінерали, за мінерали на Донбасі, які давно вже принадлежать американцям. Вони не принадлежать простим українцям, повірте. Вони принадлежать американцям. То скажіть мені, за що ми ложимо голову? До тебе обращаюсь, Роман Сватко та Андрюша Загрійчук. Давайте щось робити. Давайте не сидіть там, не протирайте яйця, не виловлюйте простих пацанів, а давайте я приїдемо. Ви заправляйте Дастера і їдемо в Київ мобілізувати Верховну Раду. Не простих пацанів відправляти на м'ясо. Давайте мобілізуємо Верховну Раду і прекратимо війну в одну минуту. Так що, Андрюшка, якщо ти мене чуєш, і ти, Роман Сватко, давайте, я приїжджаю. І до тебе обращаюсь, Олександр Крижанівський. І ти, як голова адміністрації, виділи зо два, зо три автобуса, щоб ми могли поїхати в Київ, мобілізувати Верховну Раду і прекратити цю ганебну війну. Щоб прості пацани просто жили, просто жили і не йшли на убой, на м'ясо. А треба, щоб вони просто жити. Я вважаю, не Росія винувата в цій війні, а наші депутати. За що того вони винуваті, що посилають простих пацанів на убой? Простих пацанів на убой, а самі не хочуть прекращення війни. Бо прекращення війни – це переставання набивання карманів на простих солдатах. А якщо ми цього не зробимо, то ми просто втратимо Україну і втратимо людей. Просто не буде вже кому жити на цій Україні, не буде. Просто заселяться американці, євреї. А ми просто, ті, хто лишиться, там десяток тих людей, просто будемо рабами. А щоб цього не було, нам треба мобілізувати Верховну Раду і відправити на ноль депутатів, їх синів.
Я розумію, що тяжко, ну а що робити? Да, я розумію, що це важко зробити, що багато депутатів посйобуються. Ну я знаю, де їх шукати. У мене є друг Юра в Конча-Заспі. Я подзвоню до нього, поїдемо в Конча-Заспу, там помобілізуємо дітей тих депутатів. Нехай побудуть в тій шкурі, де побували прості пацани. Хоч і одного депутата син нехай загине. Тоді, я думаю, війна швидко прекратиться. А поки вони цього не почувствують, то ми просто будемо йти на убой, як пушечне м'ясо. Як колись мені казали, ви не солдати, а ви чисто м'ясо. І я в цьому переконався дійсно, що ми не солдати, ми м'ясо, ми йдемо просто-напросто на убой.